Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, скажіть мені, для чого потрібно знати правила дорожнього руху? Ну, звичайно, молодці, щоб не потрапити у біду, щоб не потрапити під колеса автомобіля, щоб не було аварій на дорозі. Малята, а що допомагає пішоходам безпечно перейти дорогу і не порушувати правила? Так, молодці, це дорожні знаки. На перехресті розміщені світлофори. Яким кольором горить світлофор? Так, правильно, червоним, жовтим та зеленим. Малята, а що означають кольори? Знаєте? Так, молодці. Червоний – стій. Жовтий – увага. Зелений – йди. Сьогодні до нас із вами завітав гість Світлофорчик. Привіт, Світлофорчику! Але чомусь він засмучений. Що трапилось, друже?
Привіт, малята! Я засмучений, тому що мої вогники почали сперечатись і кудись порозбігалися у різні сторони. Ось подивіться, як все було.
Якось одного разу три вогники посперечались між собою про те, який з вогників найважливіший. Червоний вогник каже: "Я червоний вогник, найважливіший колір вогню, пожежі. Як мене побачать люди, знають, що попереду тривога і небезпека". А жовтий вогник каже: "Ні, я жовтий вогник, колір важливіший. Мій колір – колір сонця. А воно може бути другом і ворогом. Тому я попереджаю, будь обережний, увага, не поспішай". А зелений вогник каже: "Друзі вогники, годі сперечатись. Це я найважливіший колір, колір трави, лісу, листя. Я нагадую усім про безпеку і спокій". Так сперечались вогники і залишили світлофор без кольорів. Друзі кольори, не потрібно сперечатись. Кожен із вас дуже яскравий, кожен дуже важливий. Краще дружити та допомагати усім людям на вулицях міста. Малята, нумо допомагати, повернемо кольора світлофорчику на їх місце.
Перед початком роботи давайте розглянемо зразок аплікації. Погляньте, світлофор стоїть на тоненькій ніжці, а на голівці світлофор має три ока – червоного, жовтого та зеленого кольорів. Матеріали для роботи вам вже підготували ваші батьки. Та перед початком давайте розімнемо наші пальчики. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, йти далі неможливо. А жовте світло загориться. Не поспішай, уважно роздивися. Коли зелене увімкнуть, через дорогу всі ідуть. Перед початком роботи змішуємо фарби. Для цього нам потрібно червоний, жовтий та зелений колір. Беремо пензлик, набираємо фарбу та додаємо у ємкість із водою та ретельно перемішуємо. Ось так. Тепер беремо серветку і витираємо пензлик, щоб на ньому не залишилося червоної фарби. Наступна фарба у нас жовта. Знову набираємо пензликом жовту фарбу, додаємо до води та змішуємо, щоб фарба повністю розчинилася у воді. Знову беремо серветку та витираємо наш пензлик. Наступна фарба, яку будемо змішувати, та зеленого кольору. Знову набираємо пензликом фарбу та змішуємо її у ємкості із водою. Ось так. Погляньте, у нас утворилася червона, жовта та зелена водичка. Далі прибираємо усе зайве зі столу та починаємо аплікувати наш світлофор. Для цього беремо ватні диски та клей. Наносимо клей на ватний диск. Ось так. І тепер намащений клеєм диск прикладаємо до голівки нашого світлофора знизу та притискаємо серветкою. Ось так. Тепер беремо наступний ватний диск. Знову змащуємо його клеєм та прикладаємо трішки вище. Ось так. І притискаємо серветкою. Так само робимо з наступним ватним диском. Змащуємо клеєм І притискаємо його ще вище. Ось так, один за одним. Молодці, малята! Наступне, що ми зробимо, це візьмемо піпетку та будемо набирати нашу кольорову воду. Спочатку набираємо червону водичку та починаємо зафарбовувати ватний диск, який знаходиться вгорі. Ось так. Змащуємо увесь ватний диск. Він має стати весь червоного кольору. Ось так. Молодці, малята. Далі витираємо піпетку та набираємо жовту водичку. І змочуємо ватний диск жовтою водичкою. Ось так. Щоб уся поверхня стала жовтого кольору. У нас із вами залишився ще один диск. В самому низу. Набираємо зелену водичку та знову зафарбовуємо. Ось так. Уся поверхня диску має стати зеленого кольору. Тим самим у нас утворяться кольора світлофора – червоний, жовтий та зелений. Молодці, малята! По закінченню роботи обов'язково прибираємо своє робоче місце. Ось який світлофор вийшов у мене. А я чекатиму на фото ваших робіт нижче під цим відео. Малята, то хто ж приходив до нас у гості? Так, до нас у гості приходив світлофор. А чим ми йому допомогли? Молодці! Ми повернули його кольори на свої місця. Тож які кольори він має? Так, правильно, червоний, жовтий та зелений. А що вони означають? Молодці! Малята, пам'ятайте, світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Він багато чого може. Пішоходам допоможе. Малята, я впевнена, що ми допомогли світлофорчику.
Дякую, малята! Тепер усі кольори на місці. І я тепер зможу допомагати людям. Дякую вам.
Шановні батьки, дитина у час створення аплікації розвиває дрібну моторику, отримує новий сенсорний досвід, активізує уяву та творчі здібності. А ще дитина краще запам'ятовує правила дорожнього руху, адже у грі завжди цікавіше навчатися. Отож аплікуйте, малюйте, конструюйте разом із дітьми, тим самим вивчаючи правила дорожнього руху. Дякую за увагу! До нових зустрічей!